Насправді реформу потрібно робити, і ви правильно сказали, що саме перше – це зміни до Конституції, це основа непохитна. Ми бачимо систему обрання влади, що є дуже важливим, а не призначень з центру. Крім того, зараз ми напрацьовуємо вже рішення щодо перерозподілу фінансових ресурсів. І, можливо, підемо в два етапи. Перший етап буде на виконання бюджетної резолюції на п'ятнадцятий рік. Будемо пропонувати зміни до бюджетного кодексу, щоб в другий кошик бюджету спецфонди бюджетів, частина загальнонаціональних податків була перерозподілена. А після прийняття змін до Конституції, я очікую, як і вся країна, що це відбудеться в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми розробимо новий проект закону про місцеве самоврядування. Фактично він вже, ну, в більшості своїй готовий про державні адміністрації чи про державні представництва, префектури на територіях. Бюджетний кодекс новий, нової системи взаємо-, взаємодії, закон про місцевий референдум, щоб влада могла контролювати свою владу, закон про муніципальну міліцію. Нам сьогодні потрібно, щоб парламент більш активно приймав наші закони, які ми сьогодні і обговорюємо з експертним середовищем, і опираємося на міжнародний досвід, щоб приймав. Сьогодні є чотири закони в парламенті, і ми очікуємо їхнього прийняття і будемо надіятися, що найближчими днями закони, які пов'язані з децентралізацією, з реформою, будуть прийняті.